Команда фізично готова, ментально готова к баблу. Ми три тижні працювали більш над фізичною підготовкою команди, тому я думаю, що ми повністю готові до ігор. Я вважаю, їх найсильніша сторона — це е, фізична гра. Вони нав'язують боротьбу під е, кошиками. Я думаю, нам потрібно зіграти свою гру, побіжати, гарно від- захищатися, і думаю, не буде ніяких питань.